Є вирок суду щодо виховательки, яка побила дитину у Великолюбінському навчально-реабілітаційному центрі на Львівщині. Нагадаємо, що проти сорокасемирічної педагогині відкрили кримінальне провадження. Їй інкримінували побої та мордування неповнолітньої. Конфлікт зафіксували на відео очевидці ще дві тисячі двадцять третього року, однак оприлюднили відзняте лише дві тисячі двадцять четвертого.
Як бачимо на відео, вихователька Великолюбінського навчально-реабілітаційного центру декілька разів вдарила дитину дерев'яною указкою. Після чого штовхнула дівчину на диван і продовжила гамселити вже руками. Як вказано у вироку Городоцького районного суду, свою вину вихователька визнала. Їй призначили покарання у вигляді громадських робіт на термін сто годин із забороною працювати з дітьми протягом року. Вирок ще можна оскаржити в апеляційному порядку. Нагадаємо, що неповнолітні вихованки цього ен ер це повідомляли про сексуальне насильство з боку директора. За фактом відкрите кримінальне провадження. Степана Мащака, який очолював заклад приблизно двадцять років, відсторонили від роботи. тридцятьох вихованців перевели в інші освітні заклади, ще двадцять п'ять продовжують навчатися.
Діти навчаються, уроки проводяться, заклад живе своїм життям, залучаємо волонтерів, залучаємо психологів, які працюють і з педагогами, і з дітьми. Можливо, запустимо довезення, тому що маємо транспорт, випрацьовуємо шлях, за яким би ми могли довозити дітей для того, щоб вони були на ніч вдома. Кожен розуміє свою місію в тій школі, всі працюють, у нас все добре.